Привіт. Мені тепер та мені робити, я ж тут не буду ночувати. Що робити? Відкрийте, будь ласка! Що я не думала, що таке станеться. Всім привіт, просто грала собі. Потім вирішила вийти, і двері просто не відчиняються. Я не можу їх відчинити. Мене тут закрили. Ну, напевно, буду ночувати на батуті. Тобто, що тут грає якась музика? Хто це? Мені реально страшно. Хтось в кімнаті, мені робити. Чому мене тяне в дитячу кімнату? Я не хочу. Я не хочу тут. Не тяніть мене. Залишіть, будь ласка, світло ввімкненим. Ні. Я все ж таки зупиню цю людину, мені надоїло. Ні, я все ж таки вагаюсь. Моє відчуття на нулі, будь смілива, подолаєш гори. Я що, зря робила пісню «Смілива»? Хто тут? Чому тут вімкнене? Що це за звук? Може, мені все ж таки треба бігти? Та начебто все тепер добре. Нікого нема. Нарешті. Дякую вам. Yes! Я така рада. Клас. <gasps> Ні, це не закінчено. Це зла гра. Зупинись! Вона мене слухається. Зупинись! Зупинись! Ні, не слухає. Що там бути? Богу, друзі, воно не йде за мною. Ніхто, ніхто. Це не закінчено. Мої батьки! Де батьки? Скажіть мені. Та ну, мої батьки. Не може все за... Чому саме я? Хай це інші люди роблять. Вони теж зупинять те чудисько. Зупинись. Я милосердна. Я не піду більше в дитячу кімнату. Їжа? Хто її сюди? Все так смачно покладено. Може з'їсти щось? Ось таки з'їм. З'їм, з'їм. Категорично не з'їм. Мені це на нулі. Подивлюся, подивлюся. Я подивлюся. Так, все ж добре, немає ніяких звуків. Слава Богу. Все, кімната тепер як кімната. Дивіться.
Клас, кімната і кімната, бо тут усе є. Класно. Підписуйтесь на мій
Канал.